Всім привіт! І так, підготовка до наших подорожей продовжується. І у мене невеличке поповнення гаджетів. Дякую, що ніхто не відгукнувся на допомогу в придбанні. Але от такі гаджети сьогодні до мене приїхали. Велике дякую продавцю. Ссылка буде в описі. Він зробив невеличку знижку мені як волонтеру. Приїхали дві такі рації Baofeng. Так що і тепер у мене ще є одна з двох лишилась стара моторолка. Я її трохи все ж таки відновив, ще поживе. Тобто у нас ще в дорогу є три рації в місця, де немає зв'язку. Зараз будемо їхати на Херсонщину, так що буде зв'язок. Всім дякую. Да, ще забув показати. Ще продавець надав з великою знижкою от такі антени Nagoya. Ой. От такі антени Nagoya. Це для посилення сигналу і підвищення чутливості рації. Вона дуже удобна, гнучка, її можна навіть під бронік заховати, скрутити, і вона не буде заважати для користування. Ставиться вона на ММА роз'ємчик. Так от. Все. Дякую всім за увагу. Особливо дякую продавцю. Ссылка на магазинчик продавця буде в описі.